Ельф для суперзавдань. Катаржина Вежбицька. 24 грудня. Це вже сьогодні, озвався Санта-Клаус до місіс Клаус і знову чхнув. Я справді не уявляю, що буде. Чи все вдасться? Без сумніву, коханий. Місіс Клаус дивилася на нього поглядом, сповненим ніжності. Мені не слід було давати згоду на всі ці зміни. Усе мало бути, як раніше. Не можна стояти на місці. Часи змінюються. Важливо, щоб незмінними були віра, надія і любов. Решта – це найчастіше просто доповнення. Як ялинкові прикраси, блискуче, гарні та порожнє всередині. Ці свята мали бути ідеальними, простогнав Санта-Клаус. А я через усю цю метушню так і не встиг купити тобі подарунок. Старенький, місіс Клаус лагідно усміхнулася йому. Ти чуєш, що я тобі кажу? Це наше ідеальне Різдво, як і щороку, бо ми разом. Вона поцілувала чоловіка в чоло трохи вище від кущистих білих брів і підскочила, як ужалена. Любий, та в тебе жар, ти нікуди не поїдеш у такому стані. Що? Санта-Клаус спробував піднятися з ліжка, але в нього запаморочилося в голові, і він знову впав на подушки. Це неможливо, розпачливо прошепотів він. Я маю їхати. У жодному разі. Ти застудишся до смерті, поки лазитимеш по дахах, або й взагалі впадеш з димаря. Місіс Клаус замислено потерла чоло. Я поїду замість тебе, вирішила вона. Але як? Хіба це не суперечить традиції? Слабким голосом намагався запротестувати Санта. Коханий, цього року ми створюємо стільки нових традицій, що одна дрібочка насправді вже не має великого значення. Так, де там моя червона сукня і хутряна шапка? Зараз я буду готова. Ти точно впораєшся? Санта-Клаус відкинув голову назад і заплющив очі. Точно, я тобі пришлю Осяйну на допомогу. Вона подбає про тебе, поки мене не буде. Гадаю, мені слід попросити в неї вибачення. Я вчора страшенно нагримав на неї. Точно слід, не варто сваритися на свята. Вона мала добрі наміри. Ти мала добрі наміри, сказав Клопотунчик. Він сидів поруч із Осяйною на порозі її будиночка і тримав ельфійку за руку. Уже цілу годину він намагався її розрадити, однак безуспішно. Але все вийшло так погано. Часом таке трапляється.
Як би там не було, твоя остання ідея мені дуже подобається. Можливо, це все ж таки виявляться найкращі свята, які тільки можна уявити. Клопотунчику, ти тут? Почувся здалеку голос Іскорки. Вона легко підбігла до них, майже не лишаючи слідів на снігу. Доволі холодно кивнула осяйній. Клопотунчику, ми маємо бігти. Уже треба запрягати оленів. Сани майже готові. Ти не повіриш, хто цього року керуватиме ними. Сани Санта-Клауса, які надвишку дістали зі стайні й очистили від паутиння, блищали, ніби зроблені з льоду. Ззаду лежали грубезні мішки. Біля екіпажу стояла місіс Клаус. Вона мала дещо розгублений вигляд і постійно поправляла червону шапку на голові. «Непосидьку, полетиш зі мною?» – тихенько попросила вона. «Що? Я?» – здивувався ельф. «Власне, я завжди хотів політати над хмарами. Тепер, коли у тебе є шарф, можеш допомогти мені доставляти подарунки під ялинки», – мовила місіс Клаус і змовницьки підморгнула йому. «Що, ви весь цей час знали, що в мене його не було, і нічого нікому не сказали?» У нестандартних випадках потрібна допомога ельфа для суперзавдань. У наш час діти стикаються з дуже різними проблемами. Ти хороший ельф, Непосидьку. І я знала, що ти знатимеш, як допомогти. Це ви скерували мене за тими адресами до дітей, яким були потрібні не подарунки, які прагнули побачити мене. Скажімо, я трішки допомогла долі. Місіс Клаус знову підморгнула. Сідаймо, бачу, що північних оленів уже запрягли. Клопотунчик, який саме регулював упряж, лагідно погладив морду Рудольфа. «Задай жару, старий», – ніжно сказав він. «Тільки не біжи надто швидко, пам'ятай про ногу. І не хвилюйся так постійно», – продовжив олень, по-товариському штурнувши Клопотунчика в плече. «Може, я вже не такий молодий, але досі знаю, як вести сани й отримувати від цього задоволення». «Розважайся там», – усміхнувся Клопотунчик. Місіс Клаус вже сиділа на санях. Біля неї усадовився Непосидько. «Рушаймо!» – цмокнула вона оленям. Ті рушили, спочатку повільно, а потім дедалі швидше, аж поки упряжка стрілою не злетіла в темне зимове небо, просто до зірок.